Просування Збройних сил на півдні України сповільнилось через дощову погоду, але українські захисники крок за кроком звільняють території. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю Fox News. Детальніше, що ж у нас зараз відбувається на південному напрямку, розпитаємо Наталію Гуменюк, керівницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю вас в ефірі марафону «Слава Україні!».
Героям слава, вітаю і вас.
Розкажіть, будь ласка, як зараз просувається наступ українських військових на півдні, зрозуміло з того, що ми можемо озвучувати.
Уповільнено, як вже зазначив міністр оборони, але просуваємось, тому що дійсно дощова погода має певний вплив, але не може нас зупинити. Незважаючи на те, що багато хто з аналітиків там нам предрікав, що це буде дуже потужний вплив, але ще раз нагадаю, навіть погода на нашому боці, навіть вона уповільнює не тільки наш рух, але вона дуже суттєво заважає і окупантам, тому що в них задача ще більш е, важка, їм треба облаштовувати нові рубежі оборони, тому що старі вони вже втратили. Ми продовжуємо активну роботу і не завжди просування.
Але, знаєте, з іншого боку, вони ж звикли жити в багні.
Ви розумієте, навіть багнюка в нас інша, вона не, не для них. Вона їх не сприймає, вона їх так само, як і все, все населення України, буде виганяти з цієї території, впевнена абсолютно.
Так.
Тому ми говоримо про те, що просування – це не завжди кілометри визволених територій. На певному етапі це контрбатарейне протистояння, ми зачищаємо ті території, які потім будуть вже крок за кроком пройдені нашими підрозділами безпосередньо. Наразі ми продовжуємо ворога з, знесилювати дистанційно. Це знов втрати ними складів з боєприпасами, це втрати ними протиповітряної оборони, системи, які ми знищимо, зокрема і минулої доби був знищений З Р К «Тор». Це знов таки нанесення ударів по скупченню їх озброєння та техніки, і саме таким чином ми коригуємо їх переформатування підрозділів, коли вони намагаються переміщатися з одного місця на інше, і ми розуміємо, що їх маневри, навіть пересування з правого берега на лівий, це не повноцінна евакуація така, яку вони влаштовують цивільним, це переформатування, тобто елітні підрозділи відходять глибше, а на передньому краї залишаються ті, кого не шкода, хто буде стримувати перший натиск.
Тобто вони лишають гарматне м'ясо, ну така традиційна для них історія.
Це абсолютно класика їх поведінки, і вона зрозуміла вже нам за спостереженнями попередніх бойових діб.
Щодо зброї, яку тактику зараз вони використовують проти наших захисників і захисниць в плані озброєння?
Критичної зміни не відбулося, вони використовують те, на що в них ще вистачає боєзапасу. Зокрема, вони ще продовжують використовувати і дрони камікадзе, хоча набагато менше. Якщо минулого тижня це були такі, знаєте, стаї, цілі, цілі стаї дронів, які вилітали по дванадцять, сімнадцять, двадцять штук і розвіювались, то зараз це вже штучні, одиничні, поодинокі випадки. І так цієї ночі було випущено три дрони, всі три були знищені силами протиповітряної оборони в нашій зоні відповідальності, хоча вони теж, теж були розсереджені. Це вже було спрямовано на Херсонщину і Нікопольщину, але зараз ми спостерігаємо, що вони намагаються бити, зокрема, по тих територіях, <clears throat> які вже вивільнені, які нещодавно були проголошені нами як стабілізовані вже після прибуття там окупантів.
Угу. Тобто продовжують тероризувати, тепер виходить вже мирне населення.
Так, вони продовжують тероризувати, вони продовжують той самий техногенний терор. І саме в зв'язку з цим ми говоримо про те, що повертатися в вивільнені території ще зарано, зважаючи на те, що попереду зима і е, порушено від сорока до вісімдесяти відсотків населених пунктів в внутрішньому розумінні, тобто це і інфраструктура, і будівлі, і забезпечення, і комунікації, це і зв'язок, і електрика, і газ, і теплопостачання. То якщо є можливість перебувати ще якийсь час все ж таки в евакуації, там, де більш-менш облаштований побут, краще залишатися там, не поспішати повертатися на вивільнені території.
Угу. Це коли ви говорите про від вісімдесяти до вісімдесяти відсотків, це ви говорите загалом про всі південні області, правильно?
Ми ще встигнемо, набудемось відповідно.
Чи тільки ті, де тривають бойові дії?
Це я говорю про Це я говорю про стан е, населених пунктів, в які входять наші підрозділи під час вивільнення.
Ага. Зрозуміло.
Саме селище, до прикладу, може бути зруйноване до вісімдесяти відсотків.
Угу.
Є такі випадки, коли від будівель залишаються тільки просто позначки, що там були будівлі.
Так.
Відповідно, комунікації, газогони, електрика, електромережі, вони розірвані, обірвані, і їх відновлення ще потребує дуже багато-багато часу і ресурсів. А проводити це відновлення просто зараз, коли це, ця територія ще щільно обстрілюється, просто недоцільно, і це ризик для життя тих людей, хто буде це робити.
Розкажіть ще, будь ласка, актуальну ситуацію в морі.
Наразі ворог продовжує тримати корабельне угруповання вздовж узбережжя Крима, море продовжує штормити, і тим не менш продовжується функціонування зернової ініціативи. Тобто в цивільному плані забезпечення зернових коридорів триває. З нашого боку ми все забезпечуємо і воно працює. А з військового, з військової компоненти ворог тримає своє угруповання у кількості дев'ять одиниць, серед яких е, наразі перебуває три ракетоносії в Чорному морі, е, два надводних, один підводний, це сумарний залп у двадцять калібрів. Вони продовжують таку тактику вичікування відповідної команди і цілком можуть бути застосовані саме ці ракети, бо вони є високоточними по об'єктах критичної інфраструктури, те, що ми називаємо техногенний шантаж, яким ворог триває, продовжує тримати нас в напрузі.
Угу. Угу. Почули. Дякую вам, Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони і охорони Півдня України.